Ну потом, да, потом да. Ты, ты один, включу, Коллективом университета студентами мы решили, что помощь в виде аптечек нужна будет больше. Не студентам абоїнам АТО, Тому ми передали всі аптечки команді небайдужих, яка передасть їх в зону АТО. Допомога у вигляді аптечок нам не потрібна, тому ми вирішили ці аптечки передати бійцям АТО.

いやでこでににんじん。<laughs> yeah,